Olá, meus amigos.
Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
Que o Espírito Santo, o Espírito de Deus, venha guiar essa nossa meditação, especialmente você que está aí exatamente nesse momento.
І щоб Дух Святий, Дух Божий, Він прийшов і направляв наше розмірковування, особливо тих, хто зараз тут саме ви знаходитесь у цей момент, ви переглядаєте зараз це відео,
São 3 horas da manhã aqui no Brasil. E você está aí já se preparando para orar, para oração e buscar a presença
і ви вже готуєтесь, щоб молитися, шукати Бога, шукати Його присутність.
E por falar em buscar a presença de Deus,
І що стосується пошуку Божої присутності, я хотів би
eu queria
прочитати коментар,
tecer um comentário, uma observação, uma inspiração
або, так би мовити, одразу й зауваження зробити. І в мене є натхнення на рахунок цього, що Бог дав нам.
nos deu.
Багато разів
Muitas vezes eu já li este texto e
я вже читав цей текст і не говорив так сильно, так сильно, як він зараз у цей момент говорив зі мною цей текст.
não falei tão forte, tão forte, neste exato momento.
І я хочу передати вам це, так би мовити, з перших рук.
Eu quero passar isso para vocês em primeira mão.
Ісус,
Jesus
Ісус, Він каже так для натовпу.
disse assim para a multidão, diz o texto
Сказано в Божому Слові так.
sagrado, e chamando Jesus, chamando a si a multidão.
І Він покликав Ісус. Він покликав народ. Ось цей народ, тобто натовп. <laughs>
<laughs> Ai, meu Senhor.
О, мій Господь! Ви знаєте, що коли ми читаємо Біблію, зазвичай ми продовжуємо читати, читаємо, читаємо, і час проходить, і буває, ми залишаємо такі деталі духу цього слова.
Você sabe que quando a gente lê a Bíblia, normalmente a gente vai lendo, vai lendo, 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 e vai passando, e vai deixando de pegar o espírito da palavra. Às vezes só pega a letra, mas não pega o espírito da palavra.
Іноді тільки розуміємо текст, але не беремо дух цього слова. І коли Ісус каже там, у Євангелії від Марка, у 8 розділі 34 вірші, він каже так, а Він покликав народ, тобто покликав до себе народ, тобто натовп,
E quando Jesus diz lá em Marcos 8, 34, ele diz assim, e chamando a si a multidão com os seus discípulos,
із своїми учнями, сказавши їм так.
quer dizer, Jesus ajuntou as multidões, a multidão, junto com os seus discípulos, todos,
Тоді Ісус, він там покликав народ, натовп, разом зі своїми учнями, усіх, усіх, без виключення.
sem exceção, e chamando a si a multidão com os seus discípulos, disse-lhes:
Він їх покликав, да, народ із своїми учнями, та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною,
se alguém quiser vir após mim,
хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде.
negue-se a si mesmo, tome a e siga.
Ось ми можемо бачити також, як лікар Лука, ось як він записав це в Євангелії від Луки, розділ 9, 23 вірш.
Outra feita, Lucas, o médico, capítulo 9, versículo 23, diz assim: e dizia a todos, Jesus dizia a todos, tanto a multidão quanto os seus discípulos, se alguém quer vir após mim,
Написано так. А до всіх він промовив. Ісус, він промовив до всіх, до натовпу, так і до учнів. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде.
negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me.
І ви скажете: о, це те, що я роблю.
Aí você vai dizer, ah, é o que eu faço, eu vou na igreja, eu sou fiel nos meus votos, nos dízimos, nas ofertas,
Я ходжу до церкви, я вірний ось у своїх намірах, у десятині, у пожертві. Я нікому не роблю поганого нічого.
eu não faço mal a ninguém, eu não sou uma pessoa que viva no pecado, eu visto tanto.
Я не людина, яка живе в гріху. Ось як я бачу стільки цього всього навколо себе. Я людина дуже хороша.
Não, eu sou uma pessoa até que estou bem, eu estou em paz.
Я у спокої.
De certa forma, eu estou em paz.
Певним чином я в мирі з самим собою. Але
Mas eu tenho
у мене є одна проблема. І моя проблема в тому, що я досі не отримав хрещення Духом Святим.
é que eu ainda não recebi o batismo com o Espírito Santo. Eu faço tudo certinho, mas eu ainda não recebi o batismo com o Espírito Santo.
Я роблю все правильно, але все одно я до сих пір не прийняв хрещення Святим Духом.
E eu estou na igreja há quantos anos?
І я в церкві вже скільки років? Уже 5, 10, 15 років.
5, 10, E não aconteceu.
І цього ще не сталося.
Por quê?
Чому?
Por quê?
Чому?
<laughs> Muito forte, né?
<laughs> Це дуже сильно, а?
Por quê?
Чому?
Eu vou responder para você agora.
Я зараз відповім вам. Чому?
Por quê?
Чому?
Porque
Чому, а? <laughs>
eu creio que agora nos dá a resposta.
Я вірю, що тепер Бог дає нам відповідь. Він каже ось так.
Assim,
Ось хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе.
quem quiser negue-se a si mesmo.
І що це означає?
O que quer dizer isso? Negar a si mesmo
Зректися самого себе – це залишити самого себе на задньому плані або там ще на третьому плані, на після, знаєте, після Господа Ісуса.
é deixar a si mesmo em segundo plano, terceiro plano, depois do Senhor.
Це саме це. Але як?
Mas como?
Дуже просто.
Simples.
Ісус каже тут так, щоб ми могли слідувати за Ним.
Jesus está dizendo aqui, para que a gente possa segui-lo,
Слідувати за Ним, Він має бути першим.
ele tem que ser o primeiro.
Mas não o primeiro apenas quando está na igreja,
Але не першим тільки коли ми у церкві. Або коли, наприклад, ми там зустрічаємося, знаєте, там з людьми для молитви в якийсь час певний.
ou quando, por exemplo, se reúne numa noite com outras pessoas para orar. Não.
Ні, він повинен бути першим 24 години на добу.
Ele tem que ser o primeiro 24 horas por dia. Em outras palavras, os nossos pensamentos têm que estar nele.
Іншими словами, наші думки повинні бути в ньому.
E isso significa desapegar-se
А це означає відпустити
das coisas desse mundo, das pessoas desse mundo, das pessoas que ocupam ou têm ocupado o primeiro lugar na nossa mente.
речі цього світу, людей цього світу, людей, які займають або займали перше місце у нашій свідомості. Ми повинні залишити все позаду.
A gente tem que deixar tudo. Lembra aquele que Jesus falou esse discurso, deu essa palavra?
Пам'ятаєте, що тоді, коли Ісус промовив цю промову, дав це слово,
Aí
тоді один багатий юнак, він сказав,
um jovem, ele disse, um jovem disse para Jesus: Senhor,
один юнак сказав Ісусу: «Пане,
deixa-me ir sepultar meu pai.
залиш мене піти і поховати мого батька». І Ісус відповів йому: «Ні.
E Jesus respondeu: não.
Якщо хочеш іти за мною, дозволь мертвим або залиште для мертвих, духовно кажучи, звичайно, ховати своїх мерців».
Se você quiser vir após mim, deixe os mortos, ou deixa aos mortos espirituais para enterrar os seus próprios mortos.
Коли ми говоримо про мертвих, ми тоді думаємо про що?
Quando a gente fala morto, a gente logo pensa em quê? A pessoa morreu, quer dizer, se separou da gente.
Людина померла, тобто вона відокремлена від нас.
Um ente querido que morreu, quer dizer, separou da gente.
Дорога людина, наприклад, яка померла, вона розлучилася з нами.
Essa é a clareza, a expressão da morte.
Ця ясність, вираз, так би мовити, смерті. Ось що відбулося там, у саду Едему, коли Бог говорив до Адама.
Foi isso que aconteceu lá no Jardim do Éden, quando Deus falou para Adão: olha, não coma do fruto daquela árvore, porque dia que dela comer,
Ось дивись, не їж плодів того дерева, бо в той день, коли ти будеш їсти його, ти помреш.
morrerá. Adão comeu, a Eva comeu, mas eles não morreram.
Адам їв, Єва теж їла, але вони не померли одразу. Ні.
Não.
Вони прожили багато років.
Eles viveram muitos anos, muitos anos.
Багато років. Але
Mas
вони вже були мертві для Бога, відділені від Бога.
já estavam mortos, quer dizer, separados de Deus. E o que separa o ser humano de Deus é o pecado.
І що відокремлює людину від Бога? Це гріх.
O pecado é justamente a pessoa colocar o seu coração, sua alma, seus sentimentos, seus pensamentos, em qualquer coisa desse mundo e deixar o Senhor, por exemplo, em segundo lugar ou em segundo plano.
Гріх – це саме те, коли людина вкладає своє серце, свою душу, свої почуття, свої думки в будь-яку річ цього світу. І залишає Господа, наприклад, на другому місці або на задньому плані. І це гріх.
Isso é pecado.
Porque está escrito, primeiro mandamento da lei de Deus,
Оскільки написано, що перша заповідь Божого закону, перша заповідь Божого закону така: любити Господа Бога твого усім своїм серцем, усією своєю силою, усім своїм розумінням.
o primeiro mandamento da lei de Deus é: amarás o Senhor teu Deus de todo, de todo o teu entendimento. E o segundo, amarás teu próximo como a ti mesmo.
І друге – любити ближнього свого, як самого себе. І це хрест.
E é a cruz. Primeiro é a haste vertical da cruz.
По-перше, це вертикальний стовп Христа. І друга заповідь – це руки Христа.
O segundo mandamento são os braços da cruz. Então, quando Jesus fala,
Тоді, коли Ісус каже, кажучи так, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе.
dizendo assim, se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo. Primeiro, quem tem que ser?
По-перше тоді, хто повинен бути на першому місці?
Deus.
Бог. Він має бути першим.
Ele tem que ser o primeiro.
Ніщо не може займати його місце.
Nada pode estar no lugar dele. Então, aí a gente responde aquela pergunta, por que eu não recebi o Espírito Santo?
Тоді ми відповідаємо на те питання, чому я не отримав Святого Духа? Чому, єпископе, скільки я вже років у церкві і до сих пір, а?
Porque eu estou tanto tempo na igreja. Aí vem
Ось тут,
aquela tecla que nós temos batido contra a religião ou a religiosidade.
так би мовити, ось тут ми отримуємо цей ключ. Як вибиваємо ми релігію чи релігійність?
Quando a pessoa se apega a uma religião, ela coloca toda a sua força, o seu coração.
Коли людина вона чіпляється за релігію, вона вкладає усю свою силу, усе своє серце туди. І навіть так, що хто є, стає фанатиком своєї релігії і за своєї релігійності.
E há até aqueles que são fanáticos pela sua religião, pela sua religiosidade.
І вони думають, що дотримуючись цієї релігії, вони слідують за Ісусом, коли в реальності зовсім все по-інакшому.
E pensam que seguindo aquela religião estão seguindo Jesus. Quando na realidade não estão. Tanto é que ficam anos e anos dentro da religião, da igreja, qualquer que seja de igreja, qualquer que seja de religião, ficam anos ali.
Настільки, що вони залишаються всередині роками, там, не знаю, певної релігії, церкви, неважливо, яка церква чи релігія, вони залишаються там роками і не отримують Духа Святого.
E não recebem.
Чому?
Por quê?
Тому що серце
Porque o coração não está no Senhor Jesus.
не в Господі Ісусі.
Ele não é.
Він не перший.
O coração está longe.
Серце далеко від Бога.
Por isso o profeta Isaías falou, Jesus repetiu, este povo,
Ось чому пророк Ісая говорив, Ісус повторив, цей народ, маючи на увазі саме релігійних євреїв, ось ці люди шанують мене своїми устами, і це легко славити Бога своїми устами.
referindo-se aos religiosos judeus, este povo honra-me com lábios, e é fácil honrar a Deus pelos lábios. Aleluia, glória a Deus.
Ось алілуя, слава Богу.
Até os papagaios fazem isso,
Навіть папуги це роблять. Чи не так?
não é?
Папуга каже, ось дивіться, алілуя, алілуя.
Papagaio fala, aleluia, aleluia. Mas o coração está longe.
Але серце далеко від Бога.
Então, esta é a verdadeira razão do porquê muitas pessoas Estão na igreja, são leais, são corretas, fazem as coisas direitinho, mas não recebem o Espírito Santo, porque o coração está apegado, seja ao filho, à filha, ao marido, à mulher, a amante, o amante, está apegado à casa, está apegado às coisas desse mundo, está apegado ao seu sonho, aos seus projetos pessoais, está apegado aos seus estudos, está apegado a qualquer coisa dessa vida, ao seu trabalho, ao seu dinheiro, ao seu dinheiro.
Тоді це справжня причина, чому багато людей перебувають у церкві, вони вірні, вони правильні, вони роблять усе правильно, але не прийняли Святого Духа, бо серце прив'язане чи то до дитини, чи до доньки, чи до чоловіка, чи до дружини, чи до коханця, коханки, прив'язане до будинку, прив'язане до речей цього світу, прив'язане до своїх мрій або своїх особистих проєктів, прив'язане до навчання, ось, прив'язане до чогось, будь-чого у цьому житті чи цього світу, до роботи, до грошей.
Por exemplo, esse jovem disse: Senhor, deixa eu sepultar meu pai.
Наприклад, цей юнак, він сказав: «Господи, дозволь мені поховати мені батька мого».
Ele disse: não, se você quer me seguir, deixa para os mortos enterrarem seus próprios mortos.
Він сказав: «Ні, якщо ти хочеш слідувати за мною, залиш для мертвих поховати своїх мертвих». Тому що коли людина відокремлюється від Бога, вона мертва.
Porque quando a pessoa está separada de Deus, está morta para Deus.
Ось, пам'ятаєте, у випадку
Lembra, no caso de Lázaro, Jesus falou, ele não está morto, ele está dormindo.
Лазаря Ісус сказав, він не мертвий, він спить. Ні, Господь, він вже помер.
Não, Senhor, ele já morreu.
А тоді Ісус сказав: гаразд, він вже помер, я піду і воскрешу його.
Aí Jesus disse, ele já morreu, eu vou lá ressuscitar.
Але Ісус розглядає,
Mas Jesus considera, isso está escrito, ele considera que aqueles que o seguem
це написано, Він так розглядає тих, хто йдуть за Ним.
já deixaram a morte, já venceram a morte e estão junto dele.
Вони вже залишили смерть, вони вже перемогли смерть. І вони із Ним. Це те, що Він сам говорить.
É o que ele diz.
Він каже так: той, хто живе і вірить в мене, ніколи не помре.
Ele disse, aquele que vive e crê em mim nunca morrerá.
Ніколи не помре.
Nunca morrerá.
Можна померти для світу, для родичів.
Pode morrer para o mundo, para os parentes. Pode se separar de todo mundo, de todas as pessoas.
Можна бути відокремленим від усього, від усіх людей. Але для Бога ні.
Mas para Deus não, ele está morto, está vivo.
Він не мертвий, він живий. Зрозуміли, мої друзі?
Então, entenda que a morte que tem assustado tanto neste mundo as pessoas,
Тож зрозумійте, що смерть, яка налякала так багато людей у цьому світі,
ela é a separação de Deus.
вона це як є розлука від Бога. Ось чому люди, вони гинуть.
Por isso as pessoas morrem. Mas quem vive e crê no Senhor Jesus Cristo, isto significa que Ele é o primeiro,
Але той, хто живе і вірить у Господа Ісуса Христа, це означає, що Він перший у їхньому житті, Він голова.
Ele é o cabeça, o relacionamento da pessoa com Ele é
Стосунки ось людини із ним, вони ось
a haste vertical da cruz.
вертикальна частина хреста. І ось це все, воно, знаєте, прямо в землю встромлено і до землі піднімається, і з неба до землі також відповідає Господь тій людині, яка має його на першому місці в себе, в своєму житті.
Isso aí está fincada na terra, da terra para o céu e do céu para a terra. Em resposta dele para com a pessoa que o tem em primeiro lugar, então já é mais simples colocar os braços dessa cruz para formar então a verdadeira cruz que nós temos que carregar dia após dia.
Отже, тепер легше розмістити руки цього хреста, щоб сформувати справжній хрест, який ми повинні нести день за днем, день за днем.
Entende, meu caro amigo?
Розумієте, мої дорогі друзі,
Se não houver essa cruz formada, não há batismo no Espírito Santo.
якщо такого хреста не утворюється, немає хрещення Святим Духом. Немає.
Não há. Porque a pessoa, às vezes, ela está tão apegada a
Бо іноді людина, вона так, знаєте, приліплена до іншої людини, до дітей, до батьків, до будь-якої речі у цьому світі, що вона забуває про вертикальну частину, яка головна.
aos filhos, aos pais, qualquer coisa desse mundo, que ela se esqueceu da haste vertical, que é a principal.
Тому що без вертикальної частини хреста немає хреста.
Porque sem a haste vertical da cruz, não há cruz. Não há.
Не існує хреста. І тоді ви скажете, а так, справді, але також і без рук хреста немає хреста.
Aí você vai dizer, realmente, mas também sem os braços da cruz não há cruz, claro, lógico, lógico.
Звичайно, логічно.
Mas, pelo menos, a haste vertical, que é o relacionamento, você e Deus, um relacionamento íntimo, que é o batismo com o Espírito Santo.
Логічно, але принаймні вертикальна частина, яка є взаємозв'язком твоїм із Богом, ось твої якби близькі відносини із Богом, це є хрещення Святим Духом. Я бачу так, це в такій формі, я вірю так, я вірю з усією своєю силою, що повинно бути саме так, тому що це те, що Ісус сказав, якщо хтось хоче йти вслід за мною, ось подивіться, якщо хтось, хто хоче йти вслід за мною,
Eu vejo, olha, eu creio assim, eu creio com todas as minhas forças, tem que ser assim, porque é o que Jesus disse: se alguém quiser vir após mim, olha só, se alguém quiser vir, é a haste vertical.
що ось це є вертикальна частина хреста.
Se alguém quiser após mim, quer dizer, se aliar comigo, se casar comigo, crer em mim, acima de qualquer coisa, qualquer pessoa deste mundo, desta vida, isso que significa, é o que significa viver e crer no Senhor Jesus.
Якщо хтось хоче йти вслід за мною, ось, якщо хочеш об'єднатися зі мною, одружитись зі мною, вірити в мене понад усього і усіх у цьому світі, у цьому житті, це означає, це те, що й означає жити і вірити в Господа Ісуса. Той, хто живе і вірить у мене, він сказав, ніколи не помре.
Quem vive e crê em mim nunca morrerá. Não há morte para essas pessoas, porque o relacionamento
Немає смерті для цих людей, тому що стосунки від землі до Всевишнього, вони досконалі.
daqui da terra para com o Altíssimo é perfeito. A pessoa o tem como primeiro na sua vida.
У людини Бог повинен бути на першому місці. І це важко.
E é difícil. É difícil a pessoa se desapegar de outras pessoas, especialmente a mãe gerou um filho, o filho é uma belezura, a filha é uma lindeza, uma coisa maravilhosa, perfeitinha.
Людям важко відпустити інших людей, особливо ось матір народила сина, і син, він такий красень, донька така прекрасна, така чудова, ідеальна прямо.
Então, a tendência é a mãe ou os pais colocarem aquela criança em primeiro lugar.
Отже, схильність, щоб мати або батьки поставили цю дитину на перше місце. І це вже гріх.
Isso aí é pecado.
Це розлука ваша.
Isso aí é separação. Ou você está ligado com Deus, ligado com Deus, Ele é na sua vida, ou Ele não faz parte da sua vida.
Або ти пов'язаний з Богом, пов'язаний з Ним, Він є перший у твоєму житті, або Він не робить частини твого життя. І отже, ти продовжуєш бути мертвим.
E, portanto, você continua morto.
Чому?
Por quê?
Тому що
Porque Você e ele,
Ти і він, у вас немає союзу між вами, немає шлюбу, немає зв'язку.
não tem casamento, não há comunhão.
І це, мої друзі, можливо лише через віру.
E isso, amiga, só é possível pela fé. E quando há essa fé pura, simples, mas verdadeira, que quer dizer essa aliança, essa crença, essa vida que
І коли є ця віра, чиста, проста, але правдива, що це означає? Це є цей союз, це ця віра. У цьому житті ти живеш і віриш в Ісуса понад усього і всіх.
em Jesus sobre todas as coisas, não importa se tem que enfrentar os leões, não importam as tribulações, não importam as lutas, não importam os problemas que enfrentemos neste mundo.
Немає значення, що тобі доведеться зіткнутися із левами, немає значення, які там будуть труднощі, битви, не дивлячись ні на що, які будуть проблеми, з якими ми стикнемося у цьому світі, коли ти справді живеш і віриш в Господа Ісуса по-справжньому, по-справжньому, тоді людина має з ним цей союз, цей шлюб з ним, спілкування з ним.
Quando se vive crê no Senhor Jesus, de verdade, de verdade, então a pessoa tem uma aliança, um casamento, uma comunhão.
І тоді так, вона по-справжньому, як написано тут, якщо хтось ось хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, тобто свою волю, свої бажання, свої мрії.
E aí sim, ela verdadeiramente, é o que ele diz aqui, se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, negar a sua vontade, os seus desejos, os seus sonhos, enfim, tem que negar-se de si mesmo.
Усе потрібно відмовитись від самого себе
E tome
і взяти свій хрест.
<laughs> aí sim, a cruz é formada, você negou a si próprio, abandonou a sua vida, entregou na mão do Senhor.
А тоді саме так, уже хрест він сформований. Ти сам зрікся самого себе, ти відмовився від свого життя, ти віддав його в руки Господа Ісуса, тож тепер він перший в твоєму житті, він перший.
Então agora ele é o primeiro na sua vida. Ele é primeiro.
І тоді так, утворюється вертикальний стрижень Христа.
E aí sim, forma-se vertical.
І тоді так, людина може слідувати цьому, жити і слідувати за ним день за днем, день за днем, до повернення Господа.
E aí sim, a pessoa pode seguir, viver dia até a volta. E é óbvio,
І це очевидно, коли людина це робить.
faz isso. E o batismo nas águas.
І хрещення у воді.
O que é o batismo?
Ось що таке водне хрещення?
Chamado batismo de arrependimento.
Ось воно називається хрещенням покаяння.
O batismo nas águas, batismo de arrependimento, a pessoa enterra
Хрещення у воді, хрещення покаяння. Це людина, вона ховає свою плоть, свою волю, свої пристрасті, своє серце.
a sua carne, suas vontades, suas paixões, seu coração. Ela está desapegada das pessoas, das joias, das riquezas, de tudo deste mundo.
Вона відсторонюється від людей, коштовностей, багатств, усього у цьому світі, тому що знає, що цей світ буде проходити, і камені на камені не залишиться, і все буде спалене, згорить.
Sabe que esse mundo vai passar, não vai ficar pedra sobre pedra, tudo vai queimar e já está a arder, né?
І вже горить насправді.
Já está pegando fogo, por isso agora.
Уже ми бачимо, що все починає набирати обертів, те, що було написано.
Então, a gente entende por que muitas pessoas estão Há anos na igreja, mas não receberam.
Отже, ми розуміємо, чому багато людей роками в церкві, але не прийняли хрещення Духом Святим. Бо Ісус не перший, не був першим у їхньому житті.
Porque Jesus não é o primeiro. Não tem sido o primeiro. E não adianta ser o primeiro, não adianta Jesus ser o primeiro apenas quando você está buscando, fazendo vigília.
І немає сенсу бути першим, немає сенсу Ісусу бути першим лише тоді, коли ви шукаєте Його, чи там ви у нічній молитві приймаєте участь.
Por exemplo, amanhã nós estaremos fazendo uma vigília aqui, que vai ser uma vigília menor.
Наприклад, ми тут будемо робити спеціальну нічну молитву. Насправді вона не буде прямо нічною, але я просто хочу дати вам можливість підготуватися, хто хоче взяти участь.
Mas eu quero só deixá-los preparados para aqueles que quiserem participar. Amanhã, depois amanhã, imediatamente nós faremos uma vigília.
Ось ми будемо робити скоро таку зустріч, таке служіння.
Eu vou estar presente, eu vou conduzir essa vigília.
Я буду присутній, я буду вести цю нічну.
Não que eu seja melhor, nada disso, mas eu quero fazer isso porque é uma inspiração que Deus me deu, eu quero dar para vocês.
Не те, щоб я був там кращим за когось, ні, нічого такого. Але я хочу це зробити, тому що це натхнення, яке Бог дав мені. Я хочу це вам передати.
Então, se você estiver disposto, disposto a sacrificar um pouco mais as suas horas, amanhã nós vamos tratar do assunto que nós temos falado, aquela
Отже, коли ви будете готові піти на цю жертву трохи більше свого часу, уже ось скоро ми будемо говорити ще це за це питання, про що ми говорили, про той мир.
paz, a paz,
Мир.
a paz
Мир Божий,
que sem fé,
що без віри це неможливо йому,
sem entrega, possível,
його неможливо мати. Без віддачі це неможливо.
sem desapego às coisas desse mundo, sem desapego às pessoas desse mundo, nós devemos amar o nosso próximo, mas não podemos nos apegar a nada nesse mundo, a ninguém e a nada, senão
Якщо не відпустити речі цього світу, якщо не відсторонитися від людей цього світу, і ми говоримо про те, що, наприклад, треба любити свого ближнього, але ми не можемо, так би мовити, чіплятись за когось чи за щось в цьому світі.
o primeiro tem que ser o Senhor Jesus Cristo.
І тільки на першому місці повинен бути Господь Ісус Христос.
Deus, o Pai, abriu mão do seu primogênito, quer dizer, o seu primeiro filho.
Бог. Ось, уявіть собі, батько, Бог відмовився від свого первістка, від свого першого сина.
Ele abriu mão do seu único,
Він відмовився від свого єдиного сина, який був первістком або єдиним сином.
que era o primogênito, ou único, Deus o unigênito,
Бо Бог, він, Господь Ісус, єдинородний від Бога.
justamente para que ele pudesse gerar os demais filhos.
Точно, щоб він міг народити ще більше дітей.
Então, em Jesus,
Отже, в Ісусі, коли ми маємо Його як нашого Господа,
o temos como nosso Senhor, a quem servimos, a quem amamos, a quem adoramos, a quem deixamos ocupar o trono do nosso coração, aí sim,
кому ми служимо, кого ми любимо, кому ми поклоняємося, кому ми дозволяємо зайняти наш трон нашого серця, тоді так.
Aí você recebe você tem direito.
Тоді ви отримуєте Святого Духа. Ви маєте право. Ви маєте право. Ви можете ось, знаєте, так би мовити, стукати ногами об землю і казати: «О, Господи, я віддав все своє життя, я все тобі віддав».
Bater o pé no chão e dizer, ah, Senhor, agora você não pode reclamar. Está tudo na tua mão, eu entrego todo. Mas, repito, não é só um momento
Але повторюю, це не просто якась мить.
que você está na igreja, por exemplo, agora nesse momento, né, orando, buscando a presença de Deus.
Наприклад, коли ви у церкві, або, наприклад, зараз ви приймаєте участь, тут молитесь, шукаєте присутність Божу.
É 24 horas por dia, tem que ser o primeiro.
Це 24 години на добу. Він повинен бути першим.
Entendeu, meu amigo?
Зрозуміли, мої друзі?
Muito forte isso.
Це дуже сильно.
Se alguém quer vir após mim, negue a si mesmo.
Якщо хтось хоче слідувати за мною, хай зречеться самого себе.
Então, quando a pessoa realmente nega a si mesma para seguir Jesus, ela recebe o Espírito Santo.
Тоді, коли людина, по факту, вона відрікається від самого себе, щоб слідувати за Ісусом, тоді вона отримує Духа Святого.
Porque sem o Espírito Santo é impossível a pessoa se manter na fé.
Тому що без Святого Духа це неможливо, щоб людина, вона залишалася у вірі.
É impossível.
Це неможливо.
Eu creio assim.
Я так вважаю, я вірю так, усім своїм серцем.
Eu todo é impossível.
Це неможливо.
Sem a direção, orientação, inspiração, do Espírito Santo, é impossível Porque você não vê Jesus, você não toca Jesus, você não sente Jesus, mas Espírito Santo.
Без напрямку, керівництва, натхнення Святого Духа. Це неможливо для людини слідувати за Ісусом, тому що ти не бачиш Ісуса, ти не торкаєшся Ісуса, ти не відчуваєш Ісуса, але Святий Дух. Ти відчуваєш Святого Духа.
Você sente
Знаєш, коли? Мир.
a paz. <laughs> A paz.
Мир. Він є мир, який обіцяв Ісус.
Ele é a paz que Jesus prometeu.
Він сказав: «Мій мир даю вам.
A minha paz vos dou. A minha paz vos dou.
Зоставляю мій мир вам».
O Espírito Santo é o Espírito da paz que todos os que negam a si mesmos e seguem Jesus, colocam em primeiro lugar na sua vida, o recebem e obviamente sentem paz
Отже, Святий Дух – це Дух миру, який усі, хто відрікається від себе і слідує за Ісусом, кладе його на перше місце у своєму житті, він отримує. Вони отримують. 100% вони відчувають це. Цей мир.
muito superior ao dom de línguas ou qualquer outro dom, porque é propriamente fala
Він набагато кращий до дару мов янгольських або будь-яких інших дарів, тому що це є прямо любов Божа. Пам'ятаєте, що сказав Павло?
a fé, a esperança e o amor.
Він сказав: віра, надія та любов.
Lá em 1 Coríntios Agora permanecem a fé, a esperança, mas o maior,
Там, у першому посланні Коринтян, 13 розділі. Тепер вони залишаються. Він сказав: віра, надія та любов. Але найбільша з них – це любов. І що це за любов?
quem é o maior?
Це Святий Дух. Це Святий Дух. Отже, давайте будемо говорити про це більше ще завтра, добре?
Vamos falar mais a respeito disso, tá bom?
Він має бути першим. Якщо він не буде першим у вашому житті, ви мертві для нього.
Se ele não for o primeiro na sua vida, você está morto ou morto.
Ви вже мертві для нього.
Se ele não for o primeiro,
Якщо він не перший, немає життя. Коли одна людина, вона виправдана
uma pessoa é justificada pela fé no Senhor Jesus, então há reconciliação com Deus.
вірою в Господа Ісуса Христа, тоді є примирення із Богом.
Há reconciliação à vida.
Примирення життя з Богом.
E essa comunhão não é quando está na igreja, ou quando está orando, ou quando está participando do jejum.
І ці відносини, і цей зв'язок, він не тільки тоді, коли ви у церкві, чи коли ви молитеся, чи коли ви приймаєте участь у нічній молитві.
Essa comunhão com Ele dura por toda a vida, 24 horas por dia, seus pensamentos, seu coração.
Ні, це спілкування, цей зв'язок із ним, він триває усе життя, 24 години на добу. Ваші думки, ваше серце, коротше кажучи, ви завжди думаєте про те, як догодити вашому Господу і Спасителю Ісусу Христу.
Você está sempre pensando como agradar o seu Senhor e Salvador Jesus Cristo.
І тоді утворюється хрест.
Aí a cruz é formada.
Ви і Він – вертикальна частина хреста.
Você e ele, a vertical da cruz.
І тоді приходять інші люди, особливо або це чоловік, або дружина, вже те руки Христа.
E então vem o marido Tá bom?
Гаразд, добре, хай вас Бог благословить усіх і до зустрічі до завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe a todos. Graças a Deus.